Копаю під таку озвучку. Вечоріє, природа живе своїм життям. Всякі звуки птахи видають, а в мене верховий сигнал. Максимально верховий, який тільки може бути. Дивіться, яка монетка. Беру в руки і зараз кажу, що це. Капець. Я думав, радянська монетка. А це максимально верховий динарій. Так, зараз секундочку бризну кислотою на нього. Зараз покажу. Дивіться, яка краса. Бомба. Комод. Супер. Як я задоволений, не передати. Оскільки на що, що на динарій я не надіявся. Думав, верховий совєтік. Супер, супер, супер. Ви лише подивіться на цю красу. Яка гарна бусинка чорна. Знахідка, так сказати, для душі. Дуже подобаються такі знахідки. Поповнення колекції бусинок. Ну а тут без допомоги експертів не обійтися. Підказуйте, друзі, бо в мене немає варіантів, що це таке. Амул-, амулет, амулет, стріла якась чи що. Ось така річ. Ну ось, друзі, і динарій. Він сьогодні нереально важко давався. Цілісінький день я пролазив. Ось він. Цілісінький день я проходив. Але свій довгоочікуваний кругляшок я таки знайшов. Так, зараз відійду від металошукача. Давайте я вам покажу, що ж я таки знайшов. Так, треба бризнути кислоти. Подивіться, який шикарний реверс. Яка краса. Денарій Коммод. Син Марка Аврелія. Ось і сонечко вийшло. Сонечко вийшло порадіти зі мною такому приємному моменту у житті копаря. Динарій для мене завжди вважається підсумком вдалого копу. Ось, друзі, і результат за день пошуку. Жменя шмурдяка, Як черняхівського, так і різних дротиків, гільз, куль. Ну, давайте перейдемо до більш цікавіших знахідок. Як бачите, була ще половинка динарія срібного з дирочкою денарій, такий довгоочікуваний. Незрозумілий мені амулет. Я думаю, що це амулет. Ну, все видно. Пряжечки, фібулки. Ну, я хочу ще вам показати е, знахідки для душі. Ви подивіться на оцю красу. Це брусок для заточки черняхівських ножів. Ви подивіться, який, який ось цей елегантної форми. Для мене це знахідка, е, якби оцього всього не було, оця знахідка зробила би для мене е, увесь день. Але окрім цього, я знайшов ще ось такий брусочок, ось такий, ось такий також брусок. Чотири брусочка, як бачите, знайшов. Гарну кераміку. Навіть ось цей камінець. Ви просто подивіться на цю красу. Просто камінець собі. Ну, як природа постаралася. Ну, окрім цього всього, ми ще маємо денарія, гарні ось один, два, три бусинки, шматочок прясла. Отримуйте задоволення від простих речей. Наприклад, як ось цей брусочок. І тоді у вас буде і гарний настрій, і порядок на душі. Ну, на цьому буду закінчувати. До нових відео.